Друзі, всім привіт! На вулиці дощ, і нарешті я маю час розповісти вам про мою нову покупку, як я замовляла знову троянди серед літа, і навіть показати результат, що з того вийшло. Отож, з чого розпочалася історія? Почалося все з Інстаграм. Хтось із друзів тегнув мене під аккаунтом сад саджанців. Я зайшла до дівчат на сторінку, подивилася, були дуже гарні троянди в них, вони показували свої трояндові поля. Також вони відправляли і троянди, і лаванду. На час мого замовлення лаванда була по 40 гривень кущ, я не замовляла, а троянди були по 60 гривень і мінімальне замовлення було 300 гривень. Я замовила 5 кущів, це все жовті троянди, мені вони потрібні були для фону, для лаванди. І я, оформивши своє замовлення, не дочекалася дзвінка, але це не є важливо, тому що через декілька днів я одразу отримала ТТН, що моя посилка вже на новій пошті. А дівчата в сторіс, вони постійно викладали історії, розповідали, що вони просто не мають часу всім зателефонувати і тому не хвилюватись, а просто чекати своєї черги, тому що всі замовлення вони обов'язково відправлять. Отож, отримавши ТТН, я в той день не змогла піти на нову пошту, я пішла трішки пізніше, здається, через 2 дні я забрала свою посилку. Але що мене одразу вразило на новій пошті, це розмір посилки. Це була величезна коробка, не дуже дбайливо обклеєна скотчем, і я навіть здивувалась, а чи є там щось. Я її ось так потрусила і почула, що там щось їздить туди-сюди. Відкривши коробку, я побачила, там дійсно є 5 саджанців, всі вони замотані були в один ком, чорною плівкою, як зазвичай, підписані звичайній такій плівці, ручкою, чорним фломастером. Коробку я навіть не забирала додому. Троянди були трішки підсушені, це зрозуміло, тому що якщо ви замовляєте саджанці з відкритою кореневою системою, а на вулиці спека плюс 35, це зрозуміло. Але мене неприємно вразили інші речі. Упаковка дуже недбайлива, здається, що так ось саджанці взяли, замотали і кинули. По-друге, як обрізали самі саджанці, дуже непрофесійно. І по-третє, деякі саджанці прийшли уже хворі. Отож, давайте подивимося, що за саджанці прийшли. Я їх посадила і вже можу показати результат через тиждень після посадки. Навіть пройшло трішки більше часу, я зараз розповім по хронології, що коли я робила і що з цього вийшло. Отож, давайте дивитися.
Ось це саджанець троянди аспірин. І тут мені не подобається, як вона обрізана. Дуже непрофесійно, на мій погляд, ось є такі пеньки, незрозуміло навіщо вони. Є гілочки, які заважають одна одній і ростуть якось наперекосяк.
Ось те, що листя засохло, це не є проблемою, тому що, зрозуміло, жара на вулиці. Але ось такі пеньки, обрубки взагалі мені не подобаються. Звичайно, що зараз я її підріжу по-своєму, повидаляю все, що мені не подобається, і, звичайно, заберу ось це сухе листя, воно нам не потрібне. І покажу, що вийшло після обрізки. Ось що в мене вийшло в результаті. Зараз я ще трішки вкорочу пагони та приберу ось ті пеньочки. Перевіряю коріння. Коріння здається живим. І ось так виглядає саджанець після моєї обрізки. Це троянда Ашрам, у мене два таких саджанці. Тут також дивна, на мій погляд, обрізка, і саджанець ось цей, на жаль, хворий, потрібно обробляти фунгіцидом. Зазвичай ми робимо обрізку троянд під кутом 45 градусів біля повноцінної бруньки, нахил від кута, щоб на бруньку не затікала вода. Але ось тут, як бачите, зрізи досить рівні і взагалі ніяк не прив'язані до бруньки. Я ще подумала, можливо, це через те, що рози залізли в коробку, тому їх так обрізали. Але, на мій погляд, тоді краще просто було обрізати верхівку і залишити людям можливість самим формувати троянду, тому що другий кущ цієї ж рози у мене досить маленький, там навіть вже нема що коригувати при обрізці, щоб залишилися якісь гарні пагони. І ви бачите, що ось ці пагони хворі. Ось так цей кущ виглядає у мене після обрізки. А це другий кущ того ж самого сорту. Як бачите, тут взагалі нема що обрізати, я обріжу лише оцей пеньок, тому що він мені не подобається. Ну і прийшла моя помічниця, перевіряє, що я роблю. Троянди вже стоять в водичці, тому що я їх замовила, вони були дуже сухі. А ось так вони були підписані, хочу вам показати ось так. Це сорт Sun City і також у мене два саджанці. Цими саджанцями я також проведу ті самі маніпуляції, заберу листя та обріжу на свій смак. А ось це другий саджанець, і як бачимо, що молоді пагони, вони взагалі посохли, і я їх відріжу, тому що вони не відновляться. Отож, замовлення я зробила 13 липня, там сума мінімального замовлення була 300 гривень, і троянди коштували 60, отож я замовила 5 саджанців. 13 липня мені на електронну пошту прийшло підтвердження, що моє замовлення прийняте. 19 липня нова пошта вже прислала повідомлення, що замовлення чекає на мене. 21 липня я забрала. Ось так виглядає після обрізки саджанець. І 22-го я посадила, тому що замочувала ще в воді самі саджанці. Тепер про результат. Пройшло трохи більше 10 днів від посадки, і ми бачимо, що Sun City прийнявся. Тут два саджанці в одній ямці і троянди живі. Щодня роблю полив.
Це саджанець ашрам, і бачу, що бруньки живі. Я думаю, що з цим саджанцем все буде гаразд. А ось другий саджанець, він призупинився, він не подає признаків розвитку, але я думаю, що потім він піде в ріст. А ось це аспірин, ну, аспірином, на жаль, все не так добре, тому що, здається, він не прижився, хоча умови у всіх рівні.
Саджанці мені насправді не дуже подобаються. Я собі зробила висновок, що на осінь замовляти буду все ж таки у Розінок. Ви пам'ятаєте, на початку літа я у них також замовляла саджанці з відкритою кореневою системою по тій самій ціні 60 гривень за саджанець. Всі троянди приїхали гарні, добре упаковані, вони прижились, 5 замовляла я, 5 моя сусідка. Із 10 троянд у нас не прижилася лише одна. Отож, напевно, що на осінь велике замовлення по трояндам я буду робити у Розінок. Є у мене ще один улюблений магазин, але, на жаль, у них чомусь зараз не працює сайт. Я маю надію, що до осені вони вирішать це питання і також будуть працювати, тому що троянди у них дуже гарні. Ну, і що я хочу сказати, що ще замовила, замовляю я взагалі не лише квіти, але й дещо корисне для господарства. Ось цього разу я замовила електропилку спеціально для того, щоб жіночими руками пиляти дрова. Тому, дівчата, якщо вам актуальне це питання, будь ласка, підписуйтесь та дивіться наступне відео. Пилка проста в користуванні і маю надію, що вона перепиляє всі мої дрова. Всім я бажаю мирного дня, тому що це все ж таки залишається дуже актуально для України. Миру, мирного неба, гарного дня і нехай всі рідні завжди будуть з вами на зв'язку.